Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами фаворити літа. Сьогодні в нас буде з вами декоративна косметика. Підібрала косметику ту, якою я користувалася протягом літа. Вона мені дуже сподобалася, буду надалі нею користуватися. Дещо старіше, дещо новіше, але дуже класне, дуже дієве, тому давайте будемо розпочинати. Перше, що я вам покажу, це ось такий тональний крем. Попри те, що літо, я тональними кремами все одно користуюся. Влітку я їх наношу трішечки менше, скажімо так, менший шар його наношу, так злегка, можливо, якісь зони і так далі. Розтягую його більше, не так щільніше наношу, тому що все-таки літо, спека і так далі. Але все одно я користуюся ось такими тональними кремами, вони зволожують шкіру, тому що в мене шкіра все одно сохне і влітку, трішки менше, звичайно, чим взимку, але все одно сохне. Тому я користуюсь ось такими тональними кремами, які зволожують. Тут іде тональний крем з колагеном, це корейський бренд Enough. Тут відтінок 13, у них там кілька лінійок колагенових, скажімо так, зволожувальних. Я взяла ось таку, тому що в мене був попередній тональний крем з іншої їхньої лінійки. Знову ж таки, зволожувальний, класний цей тональний, дуже зручно ним користуватися, тут є помпа. Він такий сіруватий, але з часом, коли ви його наносите, він, звичайно, підлаштовується під шкіру. В принципі, всі в них такі. Давайте я вам зроблю свотч даного тонального. Ось такий він на руці, тобто він буде трішечки таким сіруватим, але, звичайно, його потрібно дуже добре розтягти по обличчю, і він, в принципі, доволі швидко адаптується до шкіри, підлаштовується, тобто ось такий, його навіть видно, ось тут трішки видно, що інше, а тут, де я його більше рознесла, навіть він уже зливається самою шкірою. Дуже класний, але потрібно мати на увазі, що даний тональний крем підійде тільки тим, у кого суха шкіра, тому що він дійсно зволожує шкіру і десь до кінця дня він прям такий, ну як крем, трішки є блиску, тобто можна протягом дня трішечки його припудрювати, але разом з тим він не сушить шкіру, тобто коли я його наношу кожного дня, змиваю вечором, немає ось цього шелушиння, як після звичайних ось цих матових тональних. Класний тональний, тому хто шукає саме зволожувальні тональні креми, до речі, їх і не така велика кількість цих зволожувальних, я постійно їх шукаю. Ну, знайшла ось в корейських брендах, то можете на нього звернути увагу. Дуже і дуже класний. Його 100 мл на дуже довго вистачає. Далі в мене йдуть тіні для очей. У мене ось такі дві палетки невеликі. Перша палетка — це Eveline. Має вона ось такий вигляд, дуже зручний формат, мені дуже подобається. Тут в неї назва But Why Not. В таких відтінках на кожен день, шоколадно-бежевих, можна так сказати. Має вона ось такий вигляд. Ну, тут ось цей улюблений в мене був, його вже тут, звичайно, немає.
Ну і цими всіма я також користуюся. Непогана палетка, бюджетна. Дуже добре наносяться ці тіні, дуже добре вони носяться. Непогано вони втушовуються в повіку, тобто гарні вони, нема в мене до них претензій, на таку ціну дуже і дуже гарна якість. Давайте я вам зроблю кілька свочів ось цих. І ось це давайте блискучі. Тут є, до речі, і матові, і блискучі. Ну, ось такі вони на пальчиках. До речі, вони не пилять, ось такі свочі. Тобто дуже гарна в них пігментація. В лінійці їх, до речі, там велика кількість, тобто вони різні в відтінках є там і фіолетові більше такі відтінки, і до червоного. Ну, я взяла з таких коричневих для того, щоб мені підходило на кожен день. Але дуже і дуже гарна пігментація, дуже вони гарно наносяться, дуже вони мені подобаються, я ними прокористувалася все літо. Ну і ось в мене ще з тіней, те, що мені дуже сподобалося, це блискучки від Ламель, це новинка у Ламель, в лінійці їх двоє, наскільки я знаю. Я взяла більш біластіші, є такі більш жовтіші, але жовтіші я не захотіла брати, тому що в багатьох палетках в мене є блискітки жовті, взяла ось такі біласті. І я ними дуже задоволена, дуже таке зручне, легке упакування, і ці блискітки дуже і дуже класні, їх потрібно небагато набирати. Дуже такі вони делікатні, трішки навіть, я б сказала, кремові вони злегка, дуже дрібні ось ці блискітки, їх можна наносити як хайлайтер, можна в куточок ока наносити десь на повіку, тобто ну, по-різному їх можна наносити. Ось такий своч всіх тіней, дуже класні, дуже мілесенькі ось ці блискітки, дуже мені подобаються, так ніби кремово вони наносяться і дуже-дуже мілко. Вони не осипаються, нікуди не діваються протягом дня. Таке враження, ніби вони навіть такі злегка приклеєні, я от проводжу рукою, вони не сильно сипляться і вони дуже добре розтушовуються, тобто їх можна ще втушовувати, те, що мені подобається, тобто вони не приклеїлись і все, їх можна трішечки розтушувати, по тілу рознести, тобто я ось рознесла трішки далі, дуже гарне в них підсвічення, дуже мені подобається, невелика ціна і дуже гарна якість у них. Далі ще у мене в фаворитах опинилися ось такі два маркера, чи то фломастера від NYX. Перший це іде у нас, здається, для очей, це лайнер ось такий від NYX. Він у мене тут, до речі, вже закінчився, ну я його планую, можливо, в майбутньому перезамовити. Тут такий тонесенький в нього пензлик, дуже гарно він робив стрілку, не розтікався, не відпечатувався, можна носити на нависшому повікі, на жирному повікі, влітку носити, як я це робила, дуже класний лайнер, тому він у мене опинився в фаворитах. І ще, знову ж таки, ідентичне упакування, я часто їх буває путаю, знову ж таки NYX, але це вже йде для брів, тут 06 відтінок, такий він графітовий, можна так сказати.
Ну, свочу я вже вам не зроблю, тому що тут він закінчився. Знову ж таки, тонесенький в нього такий пензлик. Даним маркером я промальовувала волоски. Особливо я промальовую їх в передній частині, тому що в мене їх там дуже мало. І ось таким чином я роблю волоски, такий натуральний ефект. Можна, звичайно, його комбінувати з олівцем. Я його комбіную з олівцем. А в кого густіші брови, можна де-не-де ним додати просто трішечки волосків і все, і більше нічого не потрібно робити. Тобто дуже зручний ось цей засіб, дуже він мені подобається, тому він в мене опинився в фаворитах. До речі, я його перезамовила, в мене є новий. Далі у нас з вами підуть рум'яна. Тут два в мене види рум'ян, які мені дуже сподобалися. Перші рум'яна — це в мене від бренду Vipera. Мені дуже хотілося спробувати ось такі рум'яна, ну вони вже в мене доволі давно існують, але я їх брала для того, щоб дійсно влітку їх наносити, щоб був такий підсвічуючий, освіжаючий ефект. І ось такі від LnPro. Давайте ось ці спочатку від Vipera. Дуже мені подобається цей формат нанесення, хоча він ніби і незручний, але мені подобається. Тут така ось щіточка, ніби це лак для нігтів. Його можна нанести. Він такого вишневого відтінку. Він тут, до речі, ще в нього аромат такий вишневий трішки. Але в нього дуже такий делікатний, напівпрозорий відтінок робиться. Дуже він мені подобається, дуже це класно виглядає. Давайте я вам нанесу, покажу сводч, хоча б на руці. Ось так він наноситься. І потім його потрібно пензликом рознести. Давайте я вам пензликом його рознесу. Тобто в нього дуже такий делікатний, мені подобається напівпрозорий такий виходить відтінок, дуже він класний. Він не тінтований, тобто його можна відразу стерти, якщо потрібно. Але дуже мені подобається цей натуральний ефект, такий дійсно літній, подобається ось цей формат, дуже класні рум'яна. І ще в мене одні сухі рум'яна опинилися в фаворитах. Вони вважаються, в принципі, новинкою, тому що вони не так давно вийшли. В лінійці, знову ж таки, дуже велика їх кількість. Я взяла у відтінку 104, він тут ягідний. Дуже мені подобається цей формат невеличкий, пластиковий, легкий, вони супер бюджетні. І ось всередині вони такі, ну тут вони вже в мене доволі такі протерті, тому що я ну майже кожного дня ними користуюся. Тут така дуже м'яка формула, вони дуже добре пігментовані на таку ціну. Дуже класні рум'яна, до речі. Ось їхній сводч, тобто його можна більше нанести, його можна менше нанести, вони дуже добре розтушовуються, втушовуються, можна багато шарів нанести, тобто вони дуже зручні. Я дуже здивована на таку ціну, така якість, дуже гарні. Так, і в нас з вами залишилися ще продукти для губ. Перший продукт – це ось такий від Eveline Variete. Це давній уже блиск, скажімо так, давно в них існує, але він мені дуже-дуже подобається. Хочу перезамовити, можливо, якийсь інший візьму з лінійки, вони до сих пір є в продажу. Тут 03 відтінок, наскільки так я розумію. Мені дуже подобається їхнє ось це квадратне упакування, дуже це так гарно виглядає. Ось такий у нього тут буде аплікатор.
Дуже гарний такий природній тут відтінок, мені дуже він подобається. Я, в принципі, такий і брала, він такий напівпрозорий. Можна дуже добре робити з ним комбо, можна просто самостійно наносити. Ну, десь у мене в YouTube шортсах я робила неодноразово комбо з цим блиском для губ, дуже класний. В нього тут ще такий ментольний аромат, і він злегка, злегка, злегка пощіпує. Те, що мені подобається, трішечки. Трішки за рахунок цього він збільшує губи, за рахунок ось цього холодка ментольного. Ну і за рахунок того, що він дуже добре блистить, дуже добре він тримається, тобто він нікуди не дівається. В нього така середня формула густоти, він не рідкий, не густий, дуже класний, хочу взяти з лінійки ще. Далі ще у мене в фаворитах опинився ось такий блиск для губ від Ламель. Знову ж таки, це в них були новинки, не так давно виходили. Тут у мене відтінок 403. До речі, дуже схожий з Eveline. Знову ж таки, я, як завжди, беру щось таке більш до натурального на кожен день. Мені дуже подобається їхній тут аплікатор, такий доволі великий. Тут така карамель, чи то ваніль аромат є, і тут дуже такий гарний глянцевий фініш. Тобто, коли нанести його на губи, він десь через півхвилини, хвилину заповняє губи і робить їх такими рівними і дуже глянцевими. Ось його сводч дуже схожий з цим, тут більш такий він ніби помаранчевіший, тут він трішечки темніший до вишневого йде, схожі, але трішки формули, звичайно, в них різні, також дуже класний, дуже зручний в використанні, у носки. У лінійці їх, знову ж таки, дуже велика кількість, можливо, подивлюсь, візьму ще якийсь. Мені дуже сподобалася ось ця доглядова ще олійка, знову ж таки, від Ламель. Має вона ось такий вигляд. До речі, це з лімітованої ось їхньої лінійки, де і ось ці тіні блискучки. Я взяла ще ось таку олійку. В лінійці їх було двоє. У мене сірий відтінок, ще був такий вишневий. Ну, я взяла сірий підтон, бо мені хотілося спробувати. Дуже таке цікаве, зручне пластикове упакування. Тут такий звичайний малесенький аплікатор. Тут ще такий аромат, якийсь ягідний, як на мене. Взагалі я її використовую як доглядову олійку. Ну, в принципі, вона і є доглядова, хоча її можна комбінувати з олівцями, з різними помадами можна перекривати, тобто по-різному її можна використовувати. Але, в принципі, вона йде як доглядова, тільки з таким ось сірим підтоном. Я спеціально брала для того, щоб протестувати. Вона, до речі, дуже комфортна на губах, тому що олійні текстури я не дуже полюбляю, а ось ця дуже класна, не липка, вона доволі швидко впитується, десь півгодини, якщо багато не наносити, десь півгодини вона впитується, ну максимум годину вона може впитуватися. Добре доглядає за губами, ну класна, комфортна. Головне, що вона дуже і дуже комфортна. І ще у мене є трішки засобів для губ. У мене олівці, які опинилися в фаворитах. Два олівця в мене опинилося від LnPro і від Saie. Давайте ось цей від Saie, це український, до речі, бренд.
Давно він в мене вже є в обіході. Тут у мене інший трішки відтінок, тому що в мене був такий коричневий, завжди я беру. Тут такий другий нюд, але він мені такий більше до рожевого. Давайте я вам зроблю свотч. Хоча, в принципі, він дійсно такий нюдовий, але на губах, можливо, він коли зливається з губами, то він такий, ніби в нього підсвічення рожевого. Дуже класна в нього пігментація, він дуже добре наноситься, класний, такий натуральний. В них в лінійці ідуть вони такі натуральні відтінки. Один є червоний, в них є, здається, вже олівці для брів, для очей. Класний бренд. Ну і, звичайно, я віднесла сюди олівці від lnpro, тому що вони дуже бюджетні і дуже вони класні, дуже вони мені подобаються. В них гарний зовнішній вигляд. У мене вже тут два відтінка. Один більш такий рожевий, 103, я його недавно придбала, і той, що трішки давніше, нюдовий 104. Цей кораловий, а цей нюдовий. Ну, ось такий в нього формат, він іде як гелевий. Давайте я вам зроблю свотч ось цього. Це в нас іде нюдовий, здається. Тобто він дуже легко наноситься, дуже пігментований. І мені подобається, що його можна наносити як самостійний, тобто заповнювати губи, не тільки як олівець. Він трішечки підсихає, і навіть я звертала увагу, що він не залишає слідів, коли ви, наприклад, п'єте воду або ще щось. Тобто він з часом трішки підсохне, він не підсушує так губи, він комфортний на губах, тобто дуже класний. І ось такий у мене ще кораловий є. З недавніх пір я додатково замовила, він трішечки світліший за ось цей. Також дуже класний, дуже класно він виглядає на губах. В них в лінійці їх доволі велика кількість, тобто ви можете обрати собі будь-який відтінок, ще є темніші, є світліші. Класні, також вони мені дуже сподобалися, опинились вони в мене в фаворитах цього літа, тому що я дуже часто ними користувалася, вони не пливуть навіть від жари нікуди, дуже класні. Звичайно, я вам під відео залишу всі посилання на дані продукти, перейдете подивитися на них детальніше. До речі, напишіть мені, що у вас у фаворитах опинилося цього літа, що вам дуже сподобалося, чим ви користувалися дуже часто, буде дуже цікаво почитати. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!